Hola, hola chicos, ¿qué tal estáis? Pues, сьогодні поговоримо про одну помилку в іспанській мові, яку я вже справді просто втомилася виправляти. А саме, коли ми говоримо про погоду, і щоб сказати холодно, от зараз холодно, дуже багато хто каже es frío. Багато хто хоче трошки схитрити і показати, що він знає різницю між ser і estar, і каже está frío. Але як же буде правильно? Дивіться, es frío – це коли ми кажемо про характеристику якогось предмету. Наприклад, морозиво. Pues el helado es frío. От морозиво, воно якби завжди холодне. Pues el helado es frío. Якщо, наприклад, ось я собі зробила тут каву, але я тут сижу в машині вже достатньо довго, вона вже охолола, я можу сказати el café está frío. Тобто вже от охололо. El café está frío. А щоб говорити про погоду, нам треба інше дієслово, а саме hacer, яке дослівно перекладається як робити. Hace frío, hace frío. Тобто логіка така, що там от зверху хтось робить нам холодно ось тут. Pues холодно, про погоду буде hace frío, hace frío.